В Україну після подиху зими ввірветься потепління до плюс двадцяти двох, але пощастить не всім. Синоптики дали прогноз. Похолодання в Україні, яке очікується у багатьох областях наприкінці поточної семиденки, шістнадцятого-двадцять другого жовтня, не буде остаточним. Практично у всіх регіонах на наступному тижні, двадцять третього - двадцять дев'ятого жовтня, температура знову підвищиться. Згідно з прогнозом погоди на сайті Meteo крапка ю а, найбільш теплим протягом наступних тридцяти днів буде південь України. В Одесі сильного похолодання взагалі не очікується. У неділю, двадцять другого жовтня, коли в низці інших міст прогнозують пік холодної погоди, в Одеській області може бути до плюс двадцяти двох градусів вище за нуль. Після цього температура в Одесі знизиться на декілька градусів, але без різких перепадів. Холод накриє Миколаїв у суботу, двадцять першого жовтня. У цей період повітря максимально прогріється до плюс восьми, але вже в неділю, двадцять другого числа, бабине літо поверне свої права. Синоптики очікують, що цього дня на Миколаївщині буде приблизно плюс двадцять один градус тепла. У Харкові в неділю двадцять другого жовтня буде холодно, всього до плюс чотирьох вище за нуль. Крім того, можливий дощ зі снігом. Але з понеділка, двадцять третього числа, стовпчики термометрів покажуть приємнішу температуру. Потепління стане стійким приблизно в кінці наступного тижня. У Львові в суботу і неділю двадцять першого - двадцять другого жовтня буде всього плюс три градуси. У понеділок і вівторок двадцять третього та двадцять четвертого жовтня прогнозується незначне підвищення температури повітря на один градус. Натомість уже в середу, двадцять п'ятого жовтня, у Львівській області прогнозують плюс тринадцять. У Києві найхолодніша погода в найближчий період очікується у неділю двадцять другого жовтня. Всього до плюс двох градусів максимум. У перший день нового тижня двадцять третього числа температура підвищиться лише небагато, до плюс п'яти. У вівторок і середу двадцять четвертого та двадцять п'ятого жовтня буде плюс сім, але після цього денна температура знову встановиться на рівні вище плюс десяти градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!